Однією з соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича є доступне житло для молодих сімей та тих, хто його потребує. Проінформувати населення з даного питання на зустріч з представником регіонального управління молодіжного фонду запросили керівників промислових підприємств міста та бюджетних установ. Заступник міського голови Олександр Сич довів до присутніх головну мету.
Получение молодыми специалистами, работниками и жителями нашего города, работниками наших предприятий, установ, учреждений, которые, будем говорить так, начинают только трудовую свою деятельность, начинают свою трудовую жизнь, чтобы они были обеспечены жильем и чтобы это жилье было для них доступно без особых проблем. Ну, опять же, используя те социальные приоритеты, те социальные льготы, которые, скажем, на сегодняшний день существуют в нашем государстве. Вы знаете о том, что уже много слышали. Кто не слышал, я повторюсь. Есть программа здешевлення ипотечных наших кредитов, которые через два наших государственных банка проводится эта программа, через Укргазбанк и через наш Ощадбанк, через два державных банка. И ситуация какая у нас, проинформирую, существует у нас на сегодняшний день на территории нашей области. На сегодняшний день у нас в области полностью аккредитованы, полностью получены все документы, жилой дом по улице 9 января.
Брати участь в програмі «Доступне житло» можуть особи, які зареєстровані в черзі житлового відділу міськвиконкому. Банки-учасники, які долучено для реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, це Укргазбанк та Ощадбанк. За потреби керівництво банку пообіцяло провести зустріч з працівниками, яких зацікавила дана програма. До речі, як зауважили представники з Кіровограду, вони вивчали умови запропонованого житла в інших містах Кіровоградської області та переконують, у Світловодську найвигідніші умови. Це підтвердив і забудовник.
Государство желает идти навстречу жильцам и нуждающимся в жилье, имеет Свои рычаги, как им помочь. В данном случае есть две программы. Программа «Доступное житло» и фонд молодежного строительства. В принципе, мы сотрудничаем со всеми. Себестоимость жилья по Светловодску сегодня, чтобы все понимали, и это не иллюзия, нового жилья порядка 8 тысяч гривен квадратный метр. Через фонды вы можете купить, это льготные цены, 5 тысяч гривен квадратный метр. Чем мы прельщаем наших будущих жильцов? Это энергосберегающий дом, который имеет индивидуальное отопление, экономия ресурсов, в данном случае может быть газа, электроэнергии, за счет того, что при строительстве дома были применены энергосберегающие технологии, в данном случае он имеет 10-сантиметровый слой дополнительного утепления.
Інформація щодо умов кредитування знаходиться на сайті «Молодь Кредит».
Нещодавно відбулася наша зустріч з завідуючим акушерсько-гінекологічним відділенням Світловодської ЦРЛ, де Володимир Пудич ознайомив нас зі статистичними даними щодо вагітності та родів. Як виявилось, народжуваність в місті знизилась. Водночас збільшилась кількість породіль з району.
Народжуваність по місту Світловодську у порівнянні з іншими роками знижується. От за перший квартал зниження було на 9,5%. За другий квартал у нас також буде зниження народжуваності. Звертаю на себе увагу, то, що більше стали народжувати у селі. Жінки з сільської місцевості з району. І цей показник у першому кварталі виріс до 30, коли він на протязі інших років був десь так 19-22, зараз він виріс до 30. Ну, слава Богу, хоч з району дівчата більше народжують.
Володимир Пудич, опираючись на дані жіночої консультації, констатував, що на обліку стоїть 286 вагітних, з них лише 10-15% стануть породіллями у 2013 році. Що стосується якості спостереження у лікарів, продовжив лікар, то можна впевнено сказати, жінки вчасно здійснюють обстеження та турботливо контролюють вагітність. Але існують і поодинокі випадки негативного відношення до майбутньої дитини.
Всіх закликаю своєчасно ставати на облік, проходити якісне обстеження. Всі питання, які виникають у жінок, зараз жінки достатньо грамотні, читають інтернет, у них дуже багато питань виникає. Всі питання треба задавати лікарю. Якщо не задовольняє світ, нехай приходять до мене на консультацію. Я приймаю з утра і до обіду кожен день.
Також завідувач акушерсько-гінекологічним відділенням проінформував нас, що протягом 6 років відсутні випадки відмови матерів від новонароджених дітей, що, звісно, радує. Хоча траплялось, коли проблеми соціального характеру змушували породіль віддавати на тимчасове перебування дітей на 6 місяців до дитячого відділення. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Их там 5 штук. У них ветрянка.
Пані Радмила, згідно інформації, поширеної на одному з центральних телеканалів, можна констатувати, що в деяких областях, і в тому числі Кіровоградській, різко ускладнилася епідеміологічна ситуація щодо захворювання на вітряну віспу. Скажіть, будь ласка, чи відповідає це дійсності на наших теренах у Світловодську?
Дійсно, це так і є. Справа в тому, що практично при аналізі захворюваності за минулий період цього року спостерігається ріст захворюваності вітряною віспою у 2,4 рази. Якщо брати в абсолютних цифрах, то за 5 місяців поточного року захворіло 607 чоловік проти 254 чоловік за аналогічний період минулого року.
Показник разючий, але заспокоїла Перепеляк, підстав для паніки немає, навіть навпаки, і причин тут декілька.
Значить, вітряна віспа, вона більше характерна для дітей, для людей дитячого віку, хоча спостерігається і серед дорослих. І для дітей дитячого віку практично всі інфекційні хвороби в переважній більшості протікають легко. Так, цьому немає винятком і вітряна віспа. Та практично вона йде в легкій формі, от, і спостерігається таким легким перебігом. Ну і ще слід відмітити, що практично для повітряно-крапельних шляхів таких от інфекційних захворювань характерна циклічність. Тобто, якщо в один період, в один рік спостерігається затишшя по даній хворобі, то в інший рік вже спостерігається більша кількість захворівших в зв'язку із тим, що відпадає під імунітет ті люди, які не захворіли в минулий рік.
Поєднуючи ці три фактори, підкреслила лікар-епідеміолог, можна констатувати, що спалах вітрянки значно збільшує прошарок населення, яке набуває імунітет природнім шляхом. Тепер би хотілося поцікавитись симптомами цієї хвороби, як її розпізнати серед інших.
Для даної хвороби характерний інкубаційний період, який від моменту зараження до клінічних проявів десь триває до 21 доби. В середньому це 13-15 діб, але може бути і 21 доба. І проявляється клініка підвищенням температури, іноді навіть високо піднімається до 38-40 градусів Цельсія, і після підйому температури проявляються на тілі висипи. Висипи такого розольозно Везикулярного характеру. От, і іменно вміст цих висипів і є заразним для оточуючих людей. Практично, якщо це тільки вірусної, іде вірус, немає ніяких присоединень бактеріального происхождення збудника, то безслідно ці шкірочки зникають із тіла людини безслідно. Якщо ж значить, тут буде вже підключатися бактеріальна флора, і якщо більш в такому зрілому віці переходить перебіг даної хвороби, то можливо виникатимуть і на шкірі, і рубцеві так називаємо зміни.
Найбільш відомим віспарем був диктатор Сталін, обличчя якого було рясно вкрито віспинами. Тож, як же від цієї хвороби вберегтися людині?
Ну, можна сказати, що вберегтися від даної хвороби неможливо. Практично дана хвороба при зараженні, при спілкуванні з даною хворобою йде 100% зараження. І практично, якщо людина перебувала в контакті, може бути зараження, яке ну, потрібно, можливо, тоді вже в процесі лікування або назначається для даної дитини, яка була в контакті, карантин, тобто, щоб вона не йшла в контакт з іншими дітьми в процесі знаходження її в інкубаційному або заразному періоді. Якщо ж вже відбулося зараження, то при лікуванні потрібно обов'язково дотримуватися особистої гігієни, потрібно змінювати натільну білизну, рушники, вони повинні бути індивідуальними, вони також повинні щоденно змінюватися. І коли виявили такі симптоми захворювання, самим головним, як і при іншій інфекційній захворюванні, при іншій хворобі, потрібно своєчасно звернутися за медичною допомогою. І лікар уже лікуючий надасть специфічну допомогу безпосередньо згідно особливостей організму даної людини.
Віталія Сауленка, Нікіта Сташов, ТРК «Веселка».
Буденні проблеми влітку людей не покидають. Усі продовжують жити за своїм звикшим режимом – сім'я, дім, робота. Але це не означає, що відпочинок потрібно відкласти в довгий ящик. Тож ми вирушили на вулиці міста, аби дізнатись, як планують провести літо світловодці. Літо – це пора відпочинку. Де плануєте відпочивати ви?
Мы, наверное, на даче в этом году никуда не поедем, потому что, как говорится, не насобирали денег.
Вообще мы приехали сюда отдохнуть.
Цього літа я буду тут, в Світловодську. Ну, мабуть, ще в июле поїду в село допомагати діду.
Дякуємо.
Влітку на море, конечно.
А у Світловодську є де відпочити?
В Светловодску нет. Если не зеленая вода, то нема вообще. Когда хорошо, когда прохладная погода, то очень хорошо отдыхать. А когда солнце такое, то постоянно вода зеленая.
Де прийдеться, на нашому пляжі, а можливо, на морі.
А де б ти хотів відпочивати влітку, скажи?
Ну, конечно, на море.
А у Світловодську є де відпочити?
Нет, это точно.
Дома на дачі з внуками. З внуками будемо відпочивати, тому що не виходить ні по фінансовим падежам, як говориться. Так.
Але це також добре, правильно?
Звісно, море у нас є, тепла нам вистачає сьогодні. Так що будемо вдома.
Дякуємо вам.
І вам.
Гарного відпочинку.
Спасибо.
Де плануєш відпочивати влітку?
На море.
А ще де у Світловодську десь є? Можливо, дача в тебе є?
На Кашу поеду с папой.
Куди поїдеш?
На кашу с папой.
А що ви там робите?
Купаемся, загораем.
Ну, гарного тобі відпочинку.
Вже поїду на море і до батьків в гості.
Еще не думал, работаю. Некогда. Вообще думаю, в Крыму.
Мы уже, в принципе, уже съездили, отдохнули в мае, да, а еще, ну, где мы были, на Тарханкуте, на Оленевку ездили кататься спортом, короче, времени чуть-чуть уделили. А так, не знаю, на ближайшие выходные, наверное, съездим к нам в яхт-клуб, отдохнем, а потом, как Бог даст, туда и поедем.
Влітку в Криму.
А в нашому місті є де?
В нашем месте, ну, вы знаете, мы ездим в Кременчуг, отдыхаем. Хотя мы вот позавчера были в Андрюшкином Яру, прекрасно вообще. Прекрасный пляж, чистая вода пока. Отлично.
А тобі подобається літо?
Да. Мені подобається купатися на пляжі.
Дякуємо.
В ванне. На море.
На морі?
Да.
А ще де? У Світловодську є де відпочити?
В Светловодске есть, конечно, но если бы наши люди поменьше мусорили, было бы вообще приятно отдыхать.
Добре.
Плани великі. Купили трикімнатну квартиру, зараз зробимо ремонт. Хочеться поїхати в Санкт-Петербург. Моя мрія давня. Ну і <laughs> так як я вже пенсіонерка, готуюся виходити на пенсію. Хочу, не хочу, а вже ставлю красиві зуби.
В Москве.
А у Світловодську є де?
Та якби є, ну роботи нема в Світловодську, так що будемо віддихати в Москві.
Літо — пора відпочинку. Ви це знаєте?
Да.
Де плануєте відпочивати?
Ну, я так думаю, на Арабатской стрелке.
А ще де?
На даче, ну, каждый день. Ну, это там и работать надо, не только отдыхать.